Добрий вечір. Я Віктор Решотко, мій канал "Мій маленький садочок". Знімаю відео. Сьогодні зробив окуліровку дванадцятого вересня. Пізня окуліровка черешні. Черешні якраз були политі. Е, підвой В С Л два був политий. Вчора, як бачимо, земля волога, мокра. Ось. М. І зробив таку пізню окуліровку брунькою черешні. Сорт Тамара крупноплодний. Будемо бачити за двадцять днів. Яблуні пізно окулірував сьомого. То я вже дивився, що вони хорошо себе повели. І то я обично окулірую в серпні місяці, друга. Кінець серпня вже закінчую. Ну, а це аматори сказали, що можна, то я попробував. Попробував. Будемо за двадцять днів дивитися. До побачення. Оце якось так.